Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо відповіді на запитання, також молитовний час. Сьогоднішнє наше розуміння чи роздумування буде йти під заголовком «Не плач, священник».
В старой церквушке прогнили полы, в старой церквушке пусто внутри. Только по праздникам грешный народ заскучавшему Господу свечки несет. Возле старой церквушки наросли бурьяны, закрывая дорожку к церковной двери. И усталый священник у алтаря шепчет Богу молитву, истекает слеза. Не плачь, священник, скоро грянет гром, снова будет полон Божий дом. Вырвут люди с корнем старый бурьян, зажгутся свечи, оживет твой храм. Ждет мужик терпеливо, как всегда на Руси, предложение от Бога в храм святой свой прийти. Осенивши знамение крестным челом, помолиться в смирении, чтоб пронесло. Не плачь, священник, скоро грянет гром, снова будет полон Божий дом. Вырвут люди с корнем старый бурьян, зажгутся свечи, оживет твой храм.
Пісня, яка була колись написана братом Сергієм Демидовичем, який зараз, власне, багато страждає від нападок, які йдуть в його адрес. Сьогодні наша молитва в більшості своїй я хочу направити на тих пасторів, ми зачитаємо нужди пізніше, на тих пасторів, які страждають за Слово Боже в Росії. Дуже багато пасторів страждають зараз в Росії. Якщо колись ми з вами тільки згадували одного брата Романюка Миколи, який прийшов від брата Миколи з тюремного ув'язнення, він сидить зараз в тюрмі і невідомо коли вийде. І, власне, з цього листа ви собі побачите, який читається, скільки сьогодні людей, пасторів. Я так зрозумів, що брат Микола, він не простий пастор, він, щонайменше, є єпіскоп церкви, тобто під ним є багато церков інших. І, власне, з цього листа приходить, то тонко треба таки слухати цей лист, скільки багато пасторів сьогодні в Росії не беруть в руки зброї, осуждаючи той злий дух, який пішов від Росії в сторону України. Тобто засуджується агресія. І коли ми слухаємо цей лист, слухали проповідь брата Миколи перед тим, як він ще був на свободі, він казав, як так може бути, що наші батьки не брали зброю, наші діди, які були служителями, не брали зброю, а зараз прийшов час, і хтось нам каже брати зброю. Ми не можемо цього зробити. Ми не можемо цього зробити, брати зброю, і тим більше йти воювати проти України. В будь-якому випадку ми цього зробити не можемо. І по тих даних, які я отримав, про тих людей, яких я знаю, десятки, десятки пасторів, якщо не сотні, зараз стоять в цьому проломі з закликом ніякої зброї не брати і не йти на цю війну, яка є агресивна, яка є війною нападу на Україну. І тому ми зараз бачимо, як помилялося дуже багато наших пасторів з України, коли під гребінку всіх мірили в Росії. Улюблені, ніколи цього не робіть. Можливо, є один, два, навіть на великих вершинах пасторів, які пішли проти своєї совісті і кажуть, треба брати зброю і йти воювати проти України. Але більша частина пасторів, от зараз все стає більш і більш явним, що не просто кажуть, а зараз сидять в тюрмі. І якою зараз є реакція тих пасторів, які так говорили проти братів і сестер, які проживають в Росії? Ми повинні за них молитися, вони мають надзвичайно тяжкий час. Я думаю, всі ті люди, зараз просто при мікрофонах стоїть дуже багато людей, які тільки покаялися, недавно прийшли до Бога. І вони не знають, що означає час комунізму, що означає, коли церква є в переслідуванні. Скажіть, чи багато пасторів під час комунізму виходили на Червону площу з плакатом, чи у Львові виходили на ратушу з плакатом, що треба владу таку скинути, яка забороняє церкву. Такого навіть не було. Брати розумно поступали, щоб зберегти церкву. При цьому всьому багато братів сиділо по тюрмах, і дехто так і згнив в тюрмі, ставши вічним мучеником, так і не побачивши свободи. Але дякуючи цим братам, віра в Україні, в Росії, в Білорусі, в нашому колишньому Совєтському Союзі збереглася. Я тепер бачу, як йде нападка сучасних і блогерів, і деяких пасторів, які цього всього не знають, і як осуджується те старе покоління. Не можна цього робити. В основу наших роздумувань ми покладемо слова, які записані 1 Солунян 5:12. «Благаю вас, браття, шануйте тих, хто працює між вами, і у вас старшинують у Господі, і навчають вони вас». Таких місць можна багато навести з Біблії, особливо з Нового Заповіту, я вже не кажу за Старий Заповіт. Як ми повинні ставитися до тих людей, які є в проводі. Я бачу сьогодні, як накинулися, як ніколи на пасторів. Що сталося з людьми? Невже ви думаєте, як зараз всі пастора зрезигнують і підуть з церкви, і буде краща ситуація, ніж є зараз? Так, ми знаємо, то є останні дні. Якщо беремо 100 пасторів, 70 з них недостойні, а 30 достойні. 70 єпіскопів є недостойні, а 30 є достойні. Процент такий. 5-2 з тих церков, які вийшли на фінішну лінію. 5-7 характерів церков. Досить великий процент останні дні. І деколи нам здається, можливо, пасторів є мало, але їх є багато добрих пасторів. Але не можна так робити, як сьогодні нищаться пастори тими людьми, які ніби мусять бути в церкві і молитися за пасторів, молитися за церкву. Шануйте тих, хто є між вами. Не допустіть того, що пастори опустили руки свої по відношенню до євреїв, 13 розділ, і почали тяжко зітхати, і сказали, мені таке служіння не потрібне, я лишаю церкву, я йду. І уявіть, що може статися зі світом, особливо з нашим українським, де зараз пішла ця нечистота.
Нечистота блогерів особливо, які всіх пасторів атакують. Коли показати, хто добре, до якої церкви ти ходиш, виявляється, що більша частина з них взагалі ні до якої церкви не ходить, а критикують. Порушення Слова Божого, не можна того робити. Є церква, яка вирішує свою проблему, церква сама знає, що зробити з пастором. Якщо церква є холодною, вона, можливо, не так вирішить, як би ми хотіли, але то є питання самої церкви. Зараз, коли ми з вами в цьому ефірі будемо молитися за наших пасторів, які зараз страждають, страждають особливо в Росії, тих, кого ми знаємо. Я не кажу за англоязичний світ, Америку, Канаду. Пам'ятаємо, що було під час пандемії. Мені такий один блогер написав, блогер-баптист, о, там в Канаді пастори не страждають, з ними нічого нема, сидять на березі океану, водичку попивають, сік попивають томатний, як він каже. Вернися 3 роки назад і подивися, скільки наших пасторів в часи пандемії сиділи в тюрмі, не склонилися перед дияволом, то я можу дати список тих пасторів. Мене мій друг, знайомий, який 8 дітей, 8 дітей має, і він сидів в тюрмі більше як півроку. Не міряйте всіх під гребінку. І не робіть ситуацію, яка зараз сталася в Україні, не використовуйте це для свого іміджу. Це є дуже небезпечна ситуація, коли я себе починаю робити героєм, бо в моїй країні йде війна. Герої на передовій, на нульовій. Ми за них молимося. Але дуже часто є люди, які, може, навіть і в Україні проживають, але так склалися умови, щось колись, як я пережив, як мої друзі служили в Афганістані. Як приходили додому, вони були кимось, бо вони були в Афганістані, вони бачили смерть, а ти вже є ніхто. Не використовуємо цю ситуацію, тому що кругом є певні проблеми. Як в Америці чи в Канаді, так само в Україні диявол не спить, він атакує і робить свою роботу. І зараз ми бачимо, що сталося, що є з нашими браттями і сестрами в Росії, в Північному царстві. Багато пасторів, як в дні Ілії, не він один, як хтось думав Ілія, 7 тисяч, які не склонили коліна. І зараз, власне, просьба за таких молитися. Ми будемо за таких молитися. Молитися і за народ Росії, який потребує спасіння і визволення з тих тенет демонських. І не менше треба молитися за наш рідний край, Україну, яка дуже, дуже часто в останні дні, використовуючи ситуацію, не про всіх, але багато, гордо підняли себе.
Не робіть цього. Ви ніколи не знаєте, що завтра буде з тими браттями і сестрами, які проживають в інших країнах. Ми не знаємо, що зараз робиться в багатьох країнах Африки, як християни страдають. Ми не бачимо, як страдають християни, конкретно самі християни, не воїни, а самі християни в Китаї. І ми зараз себе вже підняли до такого рівня, що ми вже такі мученики. І коли для нас покажуть правдивого мученика, а не того, що сидить за мікрофоном і кричить, ми тоді побачимо, наскільки ми є низькі і наскільки ми є брехливі. Хай Господь нас благословить і береже від цього всього. Є дуже багато просьб, дуже багато нужд, певні нужди ми зачитаємо, де ви бачите червоний знак, значить пастор церкви бачив вашу нужду, прочитав вашу нужду і молився за вас. Так ось ті люди, які є в ефірі і бачать ці нужди, останні дні не будьмо лінивими. Бог любить правдивого молитовника. Старайтеся включатися в ці просьби, не тільки слухатись, не тільки нажати лайк. Ми монетизації не получаємо від цього. Але коли є лайк і коли є якийсь надпис, особливо в питаннях молитви, людина, яка є на іншому кінці бачить, хто за неї молиться, тим більше написали щось, вона є підбадьорена. Вона радується, що за неї хтось молиться. Скільки зараз я получаю листів, не тільки тут, а таких листів, літеральних листів. Зараз, правда, почта пішла на страйк, не отримую. Але телефони не стихають. І люди дякують, дякую за групу, дякую, пастор, що ви організували цю молитву, що молитва могла об'єднати всіх нас, слав'ян чи українців, по цілому світу. Тільки то, що ми бачимо на сторінках нашого інтернету тут, то тільки є частина того, що я отримую зараз. Моліться і за мене, щоб я встояв тому всьому. Нелегко ту всьому інформацію, яка надходить, опрацювати, а тим більше над цим всім молитися. Моліться також і за моє здоров'я, яке останні дні, не знаю по якій причині, також іде сильно донизу. Прошу молитися. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, помоліться, будь ласка, за спасіння сина Миколи. Дякую за молитву, Божого благословення, сестра Рая. Будь ласка, підпережіться в молитві за спасіння сина Олексія, алкогольна залежність, за покаяння його, ще молитва за нашого пастора Павла, лежить в лікарні, мало служителів, що Бог ще дав нам служителів. Слава Ісусу Христу! Дорога церква, прошу помолитися за мою сім'ю, чоловіка Андрія, сина Єгора та брата Мішу, щоб їх не забрали на війну, щоб вони прийняли Ісуса Христа. Молимося за всі нужди. Дякую, дорогі улюблені, сестра Людмила. Дорогие братья и сестры, совершите за меня молитву перед Господом. У меня онкология щитовидной железы. Благословит вас Господь. Від Володі, напевно, чоловік.
Дякую, дорогий пастор Олександре, за ваші проповіді. Хай Господь Ісус всіх благословить. Прошу помолитися за моє здоров'я, болить дуже сильно голова. Слава Иисусу Христу! Спасибо, брат, за ваш очень большой труд. Большая просьба молиться за моих сестер и их мужей. Очень молюсь об их покаянии. Старшей сестры муж пропал без вести в Донецке, а сестра вместо молитвы кинулась по гадалкам. Второй сестры муж получил ранение и на время вернулся домой. Плачет и раскаивается, как приходилось убивать людей. Как он кается в этом и не хочет обратно опять идти на войну, чтобы убивать. Очень молю Иисуса о покаянии их и всех. Бачимо, які страшні просьби. Молюсь за пасторів, нехай Божий захист буде з нами. Помоліться за групу пасторів з Росії, які терплять гоніння, будь ласка. Слава Господу нашому Иисусу Христу! Благодарю вас, дорогой брат, за ваше слово, которое так касается сердца и научает, и обличает, и наставляет на путь. Да благословит вас всех обильно Господь. Молюсь за всех пасторов, которые страждают Украины, России, Канады, Израиля и всего мира. Исцели, Господи, всех больных, нуждающихся, и всех воинов, кто на передовой, кто в тяжелых обстоятельствах без крова над головой. Спаси и сохрани нашу Украину, наш Израиль. Пошли покаяние народам и нашим родным и близким. Благослови. Слава Ісусу Христу! Помоліться, будь ласка, за мого чоловіка і дочку за покаяння і духовне спасіння. Помоліться, будь ласка, за нашого пастора. В церкві доїдають. Ну, і таких просьб є маса. В церкві доїдають пастора. Пастор один, нас багато, і ми стараємося кусатись. Боже милосердний, благаємо Твого захисту і охорони. Просимо всі в ім'я Ісуса Христа, особливо за тих, хто є на нульовій. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, пастор Олександр, за те, що змогли об'єднати навколо себе молитовників по цілому світу, які стоять в молитвах за всі нужди. Вірю, що це воля Божа. Хай Господь Ісус допоможе нам всім стояти. Амінь. Слава Ісусу Христу! Будь прославлений наш Бог нині і повіки. Принаймні наші щирі молитви за нужди братів та сестер у ім'я Спасителя Ісуса Христа. Сестра Анна Черевко. Господи, допоможи мені бути вірною Тобі, бачити та підтримувати тих, хто має потреби, молитися за тих, кому важко. Почуй, хто молиться до Тебе. Прошу вашої підтримки в молитві, щоб синів та зятя не забрали на війну.
Слава Иисусу Христу, дорогий пастор, братья и сестры, прошу молитвы за мою семью и большой род в Украине и в других странах. Господи, прикоснись к ним Духом Святым и поставь на путь спасения. Помилуй всех нас и мужа. Дякую, хай Господь вас благословить. Присоединяюсь к молитвам за все нужды народа Твоего. Сестра Галина, Беларусь. Слава Ісусу Христу! Дякую вам, пасторе, за вашу працю на ниві Божій. Нехай завжди Господь буде з вами і благословляє вас, сім'ю вашу, вашу команду. Молимося за всіх, хто працює на ниві Божій. За кожного брата і сестру. Молюсь за Україну, за Ізраїль, за Росію, за наших захисників, щоб всі покаялися. І прошу підтримки в молитві за спасіння моїх рідних, за зцілення правнучки, сильні головні болі, і щоб восстановив зір для Єгорика, Каролінки, Кирилу. Я вірю в силу молитви. Хай Господь допоможе всім ним. Слава йому! Ще буквально 2-3 нужди зачитаємо. Слава Ісусу Христу! Дякую, пастор Олександре, за ваші труди, за ваші молитви, за глибокий розбір Божого Слова. Молюсь за всіх партнерів, що Бог розрушив ворожі плани над кожним пастором. Помоліться за спасіння і життя вічне моїх дітей, у мене їх 5. Помоліться за брата Юру, сьогодні роблять операцію, да буде воля Господня. Благослови, Господи, пасторів, які пасуть Твою отару, які трудяться в Твоєму винограднику. 40 лайків, маса реплаїв. Дорогі пасторе Олександре, брати і сестри, помоліться. Я вірю, що молитва має силу. Ми молимося за мого сина, не міг створити сім'ю. І тепер він сказав, що одружується. Вони відвідують зібрання. Вірю, що по наших молитвах ці дві душі будуть спасенні. Дорогі наші, Господь, сьогодні, вчора і навіки той самий. Помоліться, будь ласка, Марія Чайка. І ще одна-дві просьби. Александр, очень тебя уважаю и слушаю всегда. Ну почему ты акцентируешь увагу, что в Москве сидит демон? Где он сидит? Что, в вашей Канаде или Европе не демоны сидят? Что показывали на открытии Олимпиады? Будь, пожалуйста, объективным ко всем. Брат Сергій. Брат Сергій, дуже дякую за коментар, прекрасний коментар. Але так, в Москві сидить демон, я від того не відмовляюся, і не один демон, багато їх там сидить. Так само багато демонів сидить в кожній країні. Пам'ятаємо, що політика останніх днів, якщо ти сьогодні хочеш бути президентом якоїсь країни і хочеш жити, ти мусиш пройти посвяту. По відношенню до Слова Божого, не хочу зараз шукати по Біблії матеріал, це є спеціальна тема, що особливо в останні дні, тоді, коли зустрічають світового лідера, я не повірю, що в якійсь країні є Божий чоловік, І виконує накази Ісуса Христа, і робить для церкви добре. Якщо ми навіть щось побачимо в Канаді, то в Америці, знову вибраним президентом, я вам казав, політика доброго і поганого поліцая. І будьмо дуже обережні, ми повинні прославляти тільки Ісуса Христа. За всіх ми повинні молитися, ми не можемо їх віддати анафемі, ми не можемо віддати їх прокляттю, так Біблія не вчить, тому що це є людина, і за кожну людину, навіть якщо це є президент і дуже поганий в наших очах, він є людина. І певного дня він, можливо, попав під якийсь соблазн. І зараз наша задача як церкви, як християн, за кожного молитися. За звільнення і за благословіння духовне. Я не кажу за процвітання, за те, щоб людина відкрилася для Ісуса Христа, і коли людина відкриється для Ісуса Христа, Він війде в наше життя. Навіть самий тяжкий розбійник, який є зараз на хресті біля Ісуса Христа на Голгофі, він кається, тому що біля нього є Ісус, який зараз входить в його життя. Молимося за всіх без винятку. Ми повинні молитися за всіх. За кого ми не маємо права молитися? То за демонський світ. Ні за якого демона, ні за якого антихриста, ні за якого сатану, бо деколи люди думають, що за таке треба молитись, ніколи. Це приречено на вічне озеро Огняне. Ісус виніс для них вирок. Це є спеціальна наука для цього. Ми молимося тільки за живих людей. І немає значення, в якому тяжкому вони стані, навіть якщо не відкидують, якщо вони не хочуть слухати, що вони ніби і посвятилися демонам. Таке є, люди посвячують себе демонам. І дуже багато таких є людей, ніби здається, добрих людей. Молитися за таких, за звільнення, і хай Господь з ними має справу. Молимося за Росію, особлива молитва за наш рідний край, особлива молитва. Молимося також за Ізраїль, який зараз переживає нелегкі часи, останні часи перед входом в велику скорботу. Також молимося за ці всі нужди, які ми почули. Молимося за пастора Романюка, Сергія Демидовича. Молимося за те, що сьогодні ті, які страждають, немає значення, від кого страждають і як страждають, але страждають, уражу пастора і розпорошаться вівці. Хтось мені казав, що це написано до Ісуса. Так, це написано в даному випадку Євангелії написано до Ісуса, але коли ми з вами відкриваємо Захарії, точно такі самі слова будуть написані до пастора, до того, хто пасе свої вівці. Коли Ісус є в небі, Він передає цю владу для апостолів, апостоли передають для єпіскопів, єпіскопи передають для пасторів, і всі служать на ниві Божій, відповідають за церкву. Поражу в церкві пастора, і вівці розсипляться. Зробіть це. Виженіть зі своєї церкви пастора, виженіть одного пастора, виженіть другого пастора, виженіть третього пастора, який прийде на зміну четвертому, і ви побачите, що ваша церква розійдеться.
Хай Господь всіх нас благословить використовувати розум Ісуса Христа. Станем і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, зараз на руках молитви в цей нелегкий час ми, перш за все, дякуємо Тобі за те, що Ти нас спас, освятив, привів до пізнання правди і дав тепер можливість нам помолитись за когось іншого. Зараз на руках молитви ми приносимо ці всі нужди, які є висвітлені тут на сторінках, які ми прочитали, в Твої святі руки. Ми молимося за пасторів, особливо за пастора Романюка, і за тих, про кого він сказав молитися. Таких багато є, ми молимо, їх імен не кажу, ти знаєш їхні імена. Ми це все даємо в Твої святі руки. Молимо за тих, хто сьогодні незаслужено страждає, особливо як пастора на Ниві Божій, за брата Сергія Демидовича. Молим Тебе за ті всі підняті нужди, які ми піднімали. І це все ми вручаємо в Твої святі руки. Дорогий і улюблений, ти бачиш ці нужди, ти бачиш життя, ти бачиш кожного. І зараз в силі Святого Духа, під Твоєю святою кров'ю, ми все вручаємо до Тебе. Благослови Україну, благослови Росію, благослови Канаду, благослови всі країни, які сьогодні піднімають руки до Тебе. Особливо ми молимо Тебе за Ізраїль. Все ми даємо Тобі, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.